Рівнянка Наталія Кроль на малій батьківщині підтримує спортивну форму. Легкоатлетка нещодавно повернулася із Польщі, де пройшов командний чемпіонат Європи, який є щорічним, та Європейські ігри, котрі відбуваються раз на 4 роки.
Європейські ігри, напевно, у нас йшли другим. Ну, і основним, але якщо в моральному, в психологічному плані, і другим планом. Перша у нас була задача з тренером – це виграти в своєму дивізіоні свій забіг, виграти його з хорошим часом, вибігти з 2 хвилин. Це були, напевно, дві такі самі першочергові задачі. Вийшло закрити взагалі 4 питання.
Українські бігуни змагалися у другому за силою дивізіоні. Кроль бігла свої коронні 800 метрів. На виході з останнього віражу була третьою, але за кілька сантиметрів до фінішу обійшла угорку та словачку. Час рівнянки – 1 хвилина 59,77 секунди. Як виявилося, це був найкращий результат з-поміж усіх інших. Для Наталії це стало певною несподіванкою. Каже, ні на що не надіялася, щоб зайвий раз не розчаровуватися. За тим, як біжить перший дивізіон, не дивилася.
За цим слідкував тренер. Тренер казав, що медаль має бути однозначно. Я думала, ну може, третя буде, ну добре, класно. А потім через 2 дні ми вже приїхали, він дзвонить, вітає, вітаю з медаллю Європейських ігор. Я кажу, з якою? З золотою. Я кажу, та, ну, це що ви мене розводите? <laughs> Серйозно. Та вийшло, що вони якось трошки повільніше пробігли.
У загальному заліку рівнянка найближчу переслідувачку випередила на 3 сотих секунди. Кроль раніше здобувала золото Європейських ігор 2019 року у командному турнірі з легкої атлетики. Особисту медаль вона виграє вперше. Окрім золотої нагороди, Наталія виконала норматив на чемпіонат світу, який пройде в угорському Будапешті наприкінці серпня. Зараз легкоатлетка просто підтримує форму. Далі збори та підготовка до світової першості. Попри ненав'язливий темп спортсменки, наш оператор Олег витримав лише кілька метрів пліч-опліч із тріумфаторкою Європейських ігор.
Ах ти ж спортсмен наш. Ти що, не можеш догнати?
Від початку літнього сезону Наталія Кроль виграла всі 5 турнірів, в яких брала участь. На Європейських іграх вона оновила особистий рекорд сезону на 800 метрів. Втім, як каже спортсменка, до кращих своїх результатів вона лише почала наближатися. Рекорд рівнянки у бігу на 800 метрів був встановлений у Цюриху ще у 2016 році. Це 1 хвилина 58,60 секунди. На початку сезону рівнянка та її тренер Андрій Попеляєв основними цілями називали виконання нормативу та хороший виступ на Європейських іграх. Ці завдання вже виконані. Попереду чемпіонат світу. Цілі теж максимальні. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.